В Україні працює і набирає обертів унікальний проект Recovery. Recovery – це національна мережа реабілітаційних центрів, які вже відкриті чи на етапі відкриття в усіх регіонах країни. Це інноваційні технології і підходи у відновленні наших захисників, які отримали поранення на війні. Про жагу до життя, про перші кроки після травм, про силу і про міць наших бійців і неймовірну турботу персоналу. Дивіться зараз.
Історії, які я чую в Recovery, могли б стати сценаріями до голлівудських блокбастерів. І, напевно, знайшлись би критики, які б сказали, такого не може бути. Але це реальні історії наших захисників, героїв нашого часу, які серед нас. І найменше, що ми можемо робити, це пам'ятати, розповідати та допомагати відновитись. За останній час я зрозуміла, що цивільне суспільство більше не готове до ветеранів з травмами, ніж військові до повернення в цивільне життя, навіть з ампутаціями. Психологічний стан та бойовий настрій поранених героїв під час відновлення в реабілітаційних центрах Recovery – це і приклад, і мотивація для всіх нас, хто зранку п'є каву завдяки захисникам України.
Та взагалі повезло, що цілий плюс-мінус, <laughs> руки цілі, ноги цілі. Ну, що після, ну, після такого, ну, це фарт просто.
Цей боєць сімсот сьомої бригади Д Ш В побував в пеклі Бахмуту, де й отримав поранення. Зараз старанно відновлюється. Діагноз важкий, зачепило спинний мозок і майже паралізувало. Але, попри деякі прогнози лікарів, плани встати.
Головне триматися на позитиві, і все буде добре.
Так, а як ваш позивний?
Ювелір.
Ювелір.
<laughs> Так.
А це чого?
Ну, що...
Ювелірну роботу робили чи ювеліром були в житті цивільному?
Так, тому що ми дуже добре знаходили русських. Вони жили дуже мало. Максимум полтора дня, якщо ми їх знаходили.
До речі, ювелір в житті був діджеєм, і це не завадило йому стати на захист країни добровільно.
І нас крили, ну, ще зранку. Ми до обіду це ж працювали, працювали. От. Коли йшли в атаку, там була дорога, по якій снабжався гарнізон в Бахмуті. І потрібно було розширити, відігнати русських, щоб можна було проїжджати, тому що там постійно під обстрілами з трьох сторон, виходить, обстрілювали, і навіть, ну, з кулеметів. І вже, вже конкретно вже прилетіло в мене. А виїжджати з Бахмута, там ж моста не було, він ж, ну, його підірвали. От, і була насип. А ось той насипі теж вона під таким наклоном, там болото, і автівки, які не проїжджали, всі в річку цю попадали. Там поставили лафет, і вже в ньому були дірки. Ми вже приїжджали, там одне колесо у воздухі було, ну проїхали. Хлопці молодці.
Так розпочався шлях відновлення бійця в Recovery.
Через фонд Пінчука попав в Одесу, ближче додому, що вдома вже не був два роки. Тут условия класні, дуже класні. Mm-hmm. І по питанню, і по палати, обслуживанню, і плюс апарати теж нові попривозили.
Отже, Recovery – це найбільша національна мережа реабілітаційних центрів для поранених військових в Україні. Сьогодні вже функціонує одинадцять інноваційних центрів в Києві, Львові, Рівному, Вінниці, Черкасах, Хмельницькому, Одесі та на Дніпропетровщині. Заснували цей проєкт Віктор та Олена Пінчуки задля підтримки сил безпеки й оборони країни. Олена Сергіївна, завідувачка відділення Одеського Recovery, з натхненням показує нам масштаби того, як збільшується центр. До речі, в Одесі їх два, і станом на сьогодні ці будівельні роботи вже завершені.
Це буде стаціонарне відділення ще на тридцять ліжок. Тут будуть ще більше залів, ще більше кабінетів.
А на поверх вище в коридорах та кімнатах кипить життя вже десять місяців з дати відкриття.
За цей час нами вже прореабілітовано більше ніж п'ятсот п'ятдесят пацієнтів.
Часи, коли лікувалися лише свіжим повітрям та профілактичною фізкультурою, на щастя, вже відійшли. І в хід пішли надсучасні апарати та новітні технології, які представлені в кожному центрі Recovery, і одеському зокрема.
Момент тому, що сучасна реабілітація, вона побудована на мультидисциплінарній команді. І мультидисциплінарна команда – це не тільки лікарі з фізичної та реабілітаційної медицини, це також фізичні терапевти, ерготерапевти, асистенти фізичних та ерготерапевтів, психологи, які націлені на результат та на доказову реабілітацію.
Іван з високою складною ампутацією обох кінцівок робить свої не перші, але такі важкі кроки. Та попри все посміхається, бо група підтримки з лікарів неймовірна.
І просто делаю крок. І все.
Боєць двадцять п'ятої Д Ш В отримав поранення під час евакуації поранених побратимів на Луганському напрямку. На захист країни став добровільно, в цивільному житті був поваром.
Ну, крили дуже страшно, ну як страшно. Страшно не було, але було дуже багато прильотів і всюди просто, що тільки не, не летіло. Ну, як попав дуже, як дуже, дуже близько, тобто, взагалі, можна сказати, що по мені.
А хто турнікети накладав?
Турнікети. Ну, я, я б я думав, що я зможу, але так як рука теж я волною як ударило, що не міг рухати. Поблизу був рижий і мені допоміг, наклав наліво, направо. Все затягнув, там поміг нормально.
Спостерігаючи за тим, як тренується Денис з позивним «Єврей», важко повірити, що він одинадцять днів з відірваною ногою та пораненнями провів без евакуації, утримуючи позицію.
Но раненый боец был со мной еще тоже.
То вы вдвоем лежали?
Ну, я б- был ползучий, как говорится, а он лежачий полностью, у него перебиты все суставы. Я его выхаживал потихоньку, штурмы отбивал. Меня штурмовали они десять суток, кацапы. И боялись подойти близко, дум, не понимали, что я один там выживший такой. Я кидал гранаты во все стороны, там отстреливался. Они думали, что у нас там группа еще.
Ця історія мала б стати сценарієм фільму, але зараз Ден задає ритму всьому одеському центру. А ще три місяці тому знаходився за півкроку до загибелі.
Не знаю, как у меня получилось выжить. Без воды, капельки собирали дождевые, росу собирали.
Но еда еще была, но не могли кушать, потому что обезвоживание было сильное. Чуть кушаешь, и начинались галлюцинации. И все ждал их Д Р Г. Думал, придет Д Р Г, просто зарежет нас. И так не могли подойти к нам. Я отбрасывался, они отходили.
Зв'язку в Дена не залишилось, і так сталося, що штурмувати поранених на одинадцятий день прийшли свої. Думали, що позицію захопив ворог.
Пришли, говорят, есть кто живой? Мы говорим, есть. Они говорят, выходите, сдавайтесь. Пи***. Я говорю, сам ты пи***. Я говорю, слава Украине.
Ці історії про неймовірну силу духу та відданість. І наші герої заслуговують на найкраще. На Recovery. Побачимось.